Знаєш, коли-небудь я знайду цілу країну з тупими людьми. Така собі канава з дебілами. Може, і президентом там стану. Так це ж Росія. Ніколи не порівнюй людей з москалями, второпав?
Усім привіт, народ! З вами KinoMozok і рубрика «Кінопрогнози», у якій ми з вами розбираємо новенькі свіженькі трейлери і прогнозуємо, що ж ми побачимо у нових фільмах. Сьогодні мова піде про трейлер третього Дедпула, який буквально щойно з'явився у мережі. Я його роздивився під своїм мікроскопом, надибав там купу цікавих деталей, про які зараз з вами розкажу. Отже, сідайте зручніше, вдягайте коричневі штанці і приємного перегляду. Трейлер починається зі святкування дня народження Вейда, на якому зібралися всі його друзі: Ванеса, Допіндер, Колос, Надзвукова боєголовка, Юкіо, Пітер, Сліпа Ел і Расті, якого у попередньому фільмі порубало на веселковий фарш, але, судячи з усього, Вейд вирішив повернути і його за допомогою машини часу. За інформацією, яка наявна в мережі, у третьому фільмі Вейд зіткнеться з кризою середнього віку. Ймовірно, саме через це він і нап'яв перуку, яка на ньому виглядає максимально дивно. А вже у наступній сцені до нього в двері в буквальному сенсі стукають наслідки його ігор з машиною часу у вигляді TVA. Якщо хтось підзабув, це та організація з охорони таймлайну у серіалі Локі. Вейд у своєму стилі відпускає похабний жартик, після чого спрямовує погляд прямісінько в камеру, нагадуючи глядачам, що він прохаваний про те, що знаходиться всередині фільму. У TVA його зустрічає не Оуен Вілсон, а Меттью Макфейден, який виконує роль іншої версії Мобіуса, а саме Парадокса. Він швиденько влаштовує Вейду екскурсію по TVA, знайомить з мультивсесвітом, на що він реагує в стилі «та щоб я здох», після чого каже, що кіновсесвіт зміниться назавжди, що є очевидною дружньою шпилькою у бік Двейна Джонсона, який так само казав про Чорного Адама. Але всі ми знаємо, що з того, на жаль, нічого не вийшло, і сцена після титрів, яка натякала на можливу битву з Суперменом, пішла коту під хвіст. І далі час вмикати увагу. По-перше, силует, який ми бачимо з-за спини. Є два варіанти, хто це може бути. Перший, малоймовірний, це професор Ікс у виконанні Джеймса Макевоя, який мав секундне камео у другому фільмі. Або ж другий більш ймовірний варіант – це Касандра Нова, його зла близнючка, яка виступить як центральна лиходійка фільму.
Далі Вейд сидить у якійсь печері, де повсюду величезні зуби, а праворуч від нього лежить щось, що до болю нагадує класичний жовто-синій костюм Росомахи, якого ми також зі спини бачимо у наступному кадрі, де він сидить з кимось за покерним столом. Цікаво, однак, те, що це не та сама версія Логана, яка загинула у Логані. Тавтологія вийшла. Так от, судячи з білого костюму, у який він одягнений, це Патч, інша версія Росомахи з коміксів, який косить під Ніка Ф'юрі, одягаючи пов'язку на око. Закладаюся, що Вейд про це якось пожартує. Цікаво також те, що за інфою в мережі одна з версій Росомахи, яку зустріне Вейд, буде класифікована TVA як версія 24601, що є відсиланням на Знедолених, де герой Г'ю Джекмана Жан Вальжан мав такий самий порядковий номер. Клянуся, якщо у фільмі про це жодного разу не згадають, я відразу ж вліплю йому мінус бал. Хе, сказав я, наче це на щось вплине. В наступному кадрі Дедпула одягають у його костюм, і якщо його уповільнити, можна помітити напис навколо дула його Desert Eaglів. Зверху чітко видно слово «Smile», усміхайся, а знизу «Wait for you», і останнє слово мені розібрати не вдалося. Повірте, я собі ледь очі не зламав. Далі Дедпул виходить з ліфта і вирушає виконувати місію, яка ймовірно полягає в тому, щоб виправити все, у чому Марвел облажалася за останні 5 років.
Я Месія. Я сам Марвелівський Ісус.
Однак уже в цьому кадрі Вейд мочить агентів TVA. Що вони не поділили, невідомо, але в цьому нічого дивного, адже Дедпул він як мавпа з гранатою, абсолютно непередбачуваний. Тут позаду нього можна побачити зруйнований логотип 20th Century Fox. Те, як він на льоту перезаряджає свої дезерти, це відсилання на агента Зеро з фільму «Росомаха. Початок», який перезаряджав зброю у схожий спосіб. Далі слідує доволі цікава сцена, у якій Пул бачить, як агента TVA хапає якийсь фіолетовий туман, який вельми нагадує того демона з фіналу першого сезону Локі. Він, як пам'ятаємо, знаходиться на такому собі звалищі, куди потрапляє усе, що TVA стерли. Отже, під час цього бою один з TVA таки торкнеться червоного своєю чарівною паличкою. Далі йде нарізка мочилова, яке відбуватиметься у фільмі, у якій заховано два цікавих кадри. В одному з них ми бачимо Піро, того самого мутанта з фільму про людей Ікс, який шмаляє вогнем.
Сумніваюся, що він матиме велику роль у фільмі, але прикольно, що про нього згадали. А от наступна пасхалка набагато цікавіша. Коли Дедпул валяється на землі, ліворуч від нього лежить комікс Secret Wars – Таємні війни, випуск 5. По-перше, це натяк на майбутній фільм «Месники. Секретні війни», але це очевидно. Набагато цікавіше те, що в цьому коміксі з'являється Доктор Дум, який може стати одним з головних лиходіїв майбутніх фаз кіновсесвіту. І якщо придивитися до оцього невідомого персонажа, можна помітити, що кольорова гама його одягу схожа на костюм Дума. На те, що це може бути він, натякає маска, під якою він ховає обличчя, а також щит, яким він закривається, адже Дум – технологічний геній. Словом, пишіть у коментарях, чи на вашу думку можлива поява доктора Дума у фільмі. До речі, якщо казати про камео, на нас потенційно чекатиме щось дуже круте, адже вже підтверджено появу Дженніфер Гарнер у ролі Електри, а також Шаблезубого та Жаби з перших Людей Ікс. А уявіть, хто заникався за лаштунками трейлеру. Зараз, до речі, фанати активно роздувають теорію про те, що у фільмі з'явиться хтось зі старих павучків. Цікаво, Ендрю знову казатиме, що йому ніхто не телефонував?
I heard about it. And I did see it. And it's a Photoshop.
We say no.
Ну і фінальний кадр нарешті показує нам того, заради кого ми чекаємо фільм. Так-так, вибач, Райане. До речі, тут без приколів також не обійшлося, адже в кінці нам демонструють назву майбутнього фільму, а саме «Дедпул та Росомаха». Але Х'ю Джекман опублікував у себе в інсті пост із правильною, на його думку, назвою фільму, яка звучить як «Росомаха і Засранець». Ну а що, не тільки ж Рейнольдсу жартувати. До речі, я досі ламаю мізки над тим, як в біса він уламав Г'ю повернутися до ролі, хоч до цього він неодноразово казав, що більше ніколи не випустить пазурі. Що ж він, бляха, йому запропонував? Причому умовляв він його не раз і не два. Словом, якщо маєте свої версії, пишіть у коменти. А тепер приготуйтеся до теорії, яка підірве ваш мозок. Як стало ясно з трейлеру, і як я вже казав, Дедпул виправлятиме усю лажу Марвел за останні 5 років. А тепер уявіть, що як це ніяка не лажа, а геніально продуманий сюжетний хід, і Марвел свідомо пішла на ризик втратити прихильність своїх фанатів, випускаючи сумнівної якості проєкти, щоб потім ефектно усе виправити і повернутися на коня.
Не спішіть казати, що я божевільний, адже проблеми почалися після виходу «Месників завершення» в 2019-му, а роком раніше саме вийшов другий Дедпул. І саме через це вихід третього фільму затягнувся на майже 6 років, хоча між першим і другим розрив був лише у 2. Як на мене, логіка в цьому є, і якщо це дійсно так, тоді треба визнати, що Kevin feige просто довбаний геній. Але підтвердження чи спростування цього ми одержимо лише після прем'єри фільму, тож чекаємо, хаваючи чимічанги. Дякую вам за перегляд, друзі, тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався огляд, пишіть у коментарях, чого ви чекатимете від третьої частини пригод балакучого найманця, підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати, і не забувайте донатити на ЗСУ для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був KinoMozok, побачимося у нових відео.